Доброго вечора усім глядачам. Шафран, черговий збір спеції шафрану. Ось вибираю тичинки, ставлю на піддончик сушитися квіти на чай. І ось так мій шафран. Ось такий мій шафранчик. Квіточки відкриті вже, я їх збирала пізно, вже відкрилися були. Ось тичиночки мої. І ось такий шафранчик. І ось я закінчила перебирати свій шафран. Цей квіти шафрану піде на запашний чай. А ось це мої тичинки, що я вибрала ось з цих квітів. А це я вам хочу показати, перший раз я збирала і другий раз збирала. Зараз я це все переставлю у баночку. Думаю, тут по пів грама буде. Ось колір, який пустила, це мокрі тичинки були. І оце природній колір забарвлення шафрану. Квіти шафрану дуже гарно пахнуть, їх засушимо і будемо пити чай. Можливо, можливо. Гарного всім дня!